Диспетчерська північнозеландської поліції.
Позавчора вночі з дому приймальної родини зникла помічниця.
Я маю запитати, чи був між вами конфлікт. Щось, через що вона могла піти.
Як ти?
Рада бачити.
Що з тобою? Сесілія, допоможи мені. Ні, я, я не можу. Це, це мої сусіди, я...
Ходімо. Ти бачила Рубі? Вона зникла.
Вона пішла серед ночі. Без паспорта, без грошей.
А ви дивилися, чи на місці її одяг, інші речі? Може, їй потрібна допомога? Мені здається, щось сталося, і тому вона пішла.
Люба, не поширюй чуток.
Ти і я, ми справді дуже різні матері.
Вона, бляха, нуль у їхньому світі, і нікого вона не обходить.
Ми з одного світу, треба триматися разом.
Тобі пощастило. Пощастило. Я обіцяю, її знайдуть.